І зараз мені бракує доторку твоїх долонь. За вікном листопадова епоха. Ми, мов тіні, снуємо по міських алеях, не шукаючи зустрічі, без стуку у двері. Всесвіт сам нас покличе. Кохання прийде, мов цей холодний сезон, кохання прийде, мов цей дощ. Справді диво,
Це просто немислимо,
воно знов змінить правила гри і знову запитає, яка твоя ціна?
що саме,
Кохання прийде, мов цей холодний сезон, кохання прийде, мов цей дощ. Справді диво, воно знов змінить правила гри і знову запитає, яка твоя ціна.
Як же мені тепер не вистачає допити мовчання, забути про цей занепад. Ми, мов фантоми, блукаємо між ідеями, і іноді не витримуємо цього тиску, та душа просить іншого. Гострий біль у центрі єства, розірване серце на частини. Не надсилай мені вісточок, зітри мій слід з пам'яті телефону, я для тебе поза зоною досяжності. Чому в цю пору, коли все вмирає, ми так прагнемо тепла? Гострий біль у центрі єства, розірване серце на частини. Не надсилай мені вісток, зітри мій слід з пам'яті телефону, я для тебе поза зоною досяжності. Чому в цю пору, коли все вмирає, ми так прагнемо тепла?
Кохання прийде, мов цей холодний сезон, кохання прийде, мов цей дощ.
Не вірю, це просто немислимо,
Справді диво, воно знову змінить правила гри і знову запитає, яка твоя ціна?
що саме,
Кохання прийде, мов цей холодний сезон, кохання прийде, мов цей дощ. Справді диво, воно знову змінить правила гри і знову запитає, яка твоя ціна. Води листя падає, як старі листи, що більше не мають сенсу. Кожна жовта пляма — це спогад, який час забрав. Ми стояли на краю прірви, тримаючи квіти, але вітер був сильніший за обіцянки. Твоя відсутність — це просто новий закон фізики, де вакуум заповнюється лише моєю тугою. Я вчуся жити там, де немає більше нас. Це єдиний вихід — залишити все і не озиратись. Кохання прийде, мов цей холодний сезон, кохання прийде, мов цей дощ.
Не вірю, це просто немислимо,
Справді диво, воно знов змінить правила гри і знову запитає,
Що саме?
Яка твоя ціна? Кохання прийде, мов цей холодний сезон, кохання прийде, мов цей дощ. Справді диво, воно знову змінить правила гри і знову запитає, яка твоя ціна. Для чого тобі? Для чого тобі всю осінню пору бракує нам любові?